Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Знаєте, я останнім часом почав розуміти Трампа, чому він біснується, чому він бігає, чому він робить всі ці неоковирні речі, чому він несе маячню всю цю і в інтерв'ю журналістам, і в Конгресі. Він в паніці, тому що він любить Америку, а Америка минає. Що кажуть в кулуарах, в європейських кулуарах і в кулуарах Конгресу? Що існує такий закон Фергюсона: якщо країна витрачає на оборону менше, ніж на обслуговування боргу, ця країна перестає бути великою країною. Коли Сполучені Штати почали витрачати на обслуговування боргу більше, ніж на оборону, вперше в минулому році 1 трильйон на обслуговування боргу і 800 мільярдів на оборону. Саме тому Трамп ставить вимогу скоротити витрати на все, скоротити витрати на все тотально, впроваджувати будь-які мита. Це дуже неоковирні кроки, які розбалансовують систему торгівлі і в Сполучених Штатах, і взагалі в світі. Вони лише погіршать ситуацію, але виходу у нього немає. Він прагне скоротити витрати на 2 трильйони за 2 роки. Це майже неможлива річ для Сполучених Штатів. Цим прагненням, до речі, диктується його ставлення до України. Тобто він не хоче витрачатися на Україну. Він не буде витрачатися на Україну, що б ви там не робили. Наша претензія до Трампа інша. Ну добре, ти не хочеш витрачатися, твоя країна майже банкрут. Але навіщо принижувати народ, який воює? А він займається саме цим. І цим займаються всі ці фріки, яких він зібрав навколо себе, і за допомогою яких він хоче вирішити ті величезні проблеми, які стоять перед Сполученими Штатами. Але всі ці фріки можуть тільки поглибити ці проблеми. В першому кварталі зріст американського ВВП може бути 0, якщо навіть не від'ємний. В структурі ВВП Сполучених Штатів 75% це послуги і тільки 25% виробництва. Для порівняння, в Китаї і в Індії навпаки 75% виробництва, 25% послуги. Ну, це сучасна економіка. Послуги – це справді важливо, і послуги часто дають більше коштів. Але послугами неможливо воювати. Неможливо воювати Твіттером і Гуглом. Воюють тим, що виробляється на заводах. Промислове виробництво Китаю вдвічі більше, ніж промвиробництво Сполучених Штатів. Снарядів Сполучені Штати здатні виробляти в 4 рази менше, ніж Китай, вдвічі менше, ніж Ерефія, і менше, ніж Північна Корея. Ракет Ерефія здатна виробляти вдвічі більше, ніж Сполучені Штати, і в 4 рази більше, ніж країни Європи. Якщо брати по промисловості, то Сполучені Штати десь на рівні Мексики. В минулій програмі я казав, що доба Сполучених Штатів минає.
Так ось, найкраще це розуміють американці. Звісно, Америка все ще є дуже важливою країною для всіх, і для Китаю, і для РФ, і для Об'єднаної Європи. Вона важлива як дуже ємкий ринок, найбільший ринок в світі все ще. Це буде недовго, але поки що вона таким є. Але ринок, хоча є дуже важливою річчю, він не може воювати. От уявіть собі, сьомий кілометр в Одесі. Це дуже важливий і великий ринок для всіх, хто має до цього стосунок. Але якщо, наприклад, сьомий кілометр почне воювати з заводом підшипників, не думаю, що переможе сьомий кілометр. Отже, Америка вступає в смугу проблем, і ці проблеми будуть тільки посилюватися. Єдиний вихід для світу – це зробити Європу великою знову. І Європа, на щастя, це розуміє. На щастя, не тільки для Європи, але також і для України. Адже європейці вже розглядають українські збройні сили як необхідну складову європейської безпеки. Саме тому навіть при досягненні перемир'я вони будуть кардинально проти помітного зменшення українських збройних сил. Хоча це важкий вантаж. Знаєте, скільки на зарплати уходить українським військовослужбовцям в місяць? Приблизно мільярд доларів. І мушу вам сказати, що ці зарплати часто недостатні, не зовсім справедливі. Я не знаю, скільки на зарплати уходить українським чиновникам. Вважаю, що їх можна було би скоротити, цих чиновників, щонайменше на 2/3, і збільшити зарплати українським військовослужбовцям. Але, дяка Богові, є Московія. І Московії вдалося не тільки пробудити українців до національного спротиву, до честі, до боротьби за свободу, до історичної дії, але пробудити навіть німців. Це здавалося неможливим. Але в німців вселився національний дух, він повернувся туди. Зараз німці здійснили історичну дію, вони внесли зміни в законодавство, а по німецькій конституції є обмеження на податки і головне, що там на структуру витрат. От вони все це зняли, і тепер Німеччина може витрачати на оборону стільки, скільки хоче. І вони одразу вирішили, що за найближчі 3 роки вони реалізують оборонну програму на півтрильйона євро. Такі неймовірні суми – це вперше з 40-х років. Німеччина стає серйозною мілітарною силою. Через 2-3 роки це буде мілітаризоване суспільство. Європейці розуміли, що в разі чого Сполучені Штати не нададуть ядерну парасольку. Якщо буде ядерний конфлікт, для прикладу, з Ерефією, то на Сполучені Штати розраховувати не можна. Ядерні сили є у Франції, якісь ядерні сили є у Великої Британії, але сталося так, що сама по собі Британія може керувати тільки кількома відсотками, ну, скажімо, 30% ракет може Британія запускати самостійно. Рештою її ядерних зарядів розпоряджаються Сполучені Штати. Тому Франція буде розміщувати свої ядерні ракети на території Німеччини по договору. Це буде до кінця року. Німеччина за це буде брати переважно французьку електроенергію. Французи будуть брати участь у реанімації, добудові німецької атомної станції. Тобто Німеччина і надалі не хоче залежати по енергетиці від Московії. Окрім Британії і Франції, ядерна зброя ближчим часом може з'явитися у Швеції, у Норвегії і навіть в Польщі. Поляки зараз займаються реалізацією своєї ядерної програми. Швеція свого часу створила цикл виробництва ядерної зброї. Вони можуть виробляти 30 боєголовок в місяць, але ця програма вже на останній стадії була заморожена. Розморожена вона може бути за 3-4 місяці після того, як вони це захочуть зробити. І необхідні компоненти має Норвегія. Тобто в Європі зараз з'явиться щонайменше іще дві ядерних держави. Зверніть увагу, що Україна виявляється затиснутою між двома ядерними державами, між Ерефією і між Польщею. Ми просто приречені на те, щоб розпочати власну ядерну програму. В тому випадку, якщо буде призупинка вогню, то, вірогідно, дві великі військові бази будуть розташовані в Німеччині, можливо, в Німеччині і в Швеції для українських військовослужбовців. Тобто українські збройні сили реально, фізично включаються в систему оборони Європи. Німці зараз прогарантували своїм виробництвом гарантії замовлень на 10 років наперед. Це дуже важливо. От починає вироблятися зброя тоді, коли ті, хто її виробляють, знають, що кілька років поспіль замовлення їм гарантовані. От тепер такі замовлення гарантовані для німецьких збройних підприємств. Нагадаю, що деякі з них розташовані на території України. Це підприємства Рейнметалу. Ця мавпа Венс непогано поговорив в Мюнхені. Він таки сильно прогнівив європейців і справді значно більше, ніж Путін, спонукав їх почати зайнятися власною обороною. Він переконав їх, що Сполучені Штати вже майже ні на що не готові, а скоро будуть ні на що не здатні. Казати якби – це невдячна справа, але все ж таки, якби Індія лишалася все ще під британською короною, вона була би антимосковською і не брала би московської нафти, не підтримувала би цю огідну Московію.
Якби Сполучені Штати лишалися б досі під британською короною і зберігали вірність законному королю, там не було би всіх цих проблем, там не було би жодного Трампа, і Сполучені Штати сьогодні були би в ряду цивілізованих країн проти сил зла. Тому Джордж Вашингтон нічим не кращий за Махатму Ганді. Обидва є ворогами прогресу і ворогами людства. God save the King, мав би сказати я, якби вмів би говорити англійською мовою. Що стосується нас, то ми маємо бути не лише на вістрі війни, не лише передовим загоном оборони Європи, яким ми зараз являємося. Ми маємо очолювати світові тенденції. А якими б негідниками не були трампісти, деякі речі, приблизно 15%, вони кажуть правильно. Саме Україна має очолити антибюрократичну революцію, кардинально скоротити кількість бюрократичного апарату і муніципального, і загальнодержавного, і знищити абсолютну більшість регуляцій для бізнесу. Нам тут потрібно займатися розробкою штучного інтелекту, як в усьому світі. Нам потрібно виробляти зброю. Ну, зрештою, цим зараз Україна займається і займається непогано, але, звісно, значно більше натхнення нації треба вкинути туди, в ці збройні виробництва і збройні розробки. І тут для цього нам теж потрібна антибюрократична революція, для того, щоб цим було легше займатися. Нам потрібно нарешті змайструвати власну соціальну мережу. Ви бачите, що попри все соціальні мережі працюють, ними можна підривати якісь там ворожі уряди, через них можна маніпулювати і власними посполитими, і посполитими в інших країнах. І те, що не існує української соціальної мережі, верніше соціальної мережі, створеної в Україні для всього світу, це катастрофічно погано. Ми маємо очолити всі антимігрантські процеси в Європі. Для нас це зараз не так, щоб сильно актуально, але вже є ті темні сили, які хочуть наводнити Україну різноманітними мігрантами. Ми маємо просто бути білішими, ніж всі інші. Україна має стати машиною по виробництву європейців. У нас має бути найбільша народжуваність в Європі. А для цього церква, для цього християнство, тому що тільки релігійні люди розмножуються, а люди з широкими поглядами вироджуються. Між іншим, в зв'язку з цим запрошую вас на братський молитовний сейшн, який відбудеться 6 березня на Євгена Чикаленка 14 в 19 годині. Це міжконфесійний захід, там буде багато людей, ми всі будемо молитися і за батальйон братства, і за всіх, хто в бою. Це прямо не стосується дітонародження, прямо там не будуть відбуватися благотворні зачаття. Там буде молитва яка буде спонукати вас, якщо ви християни, до продовження і посилення вашого роду. Ми не маємо бути лицемірами, адже Трамп і весь цей його цирк уродців показує нам, що лицемірний християнин – це гірше, ніж сатаніст, гірше, ніж трансвестит. Натомість справжній християнин – це найбільш смілива, найбільш натхненна, найбільш продуктивна особистість у світі. Глибина морального падіння керівництва Сполучених Штатів проявилася під час колегії ФСБ, яка от щойно відбулася. Там один з цих керівників ФСБшників влаштував собі аккаунт у мережі X Ілона Маска, хоча це ФСБшникам заборонено, але керівникам ні. І він там пише в цій соціальній мережі, що от дяка Богові, що Сполучені Штати стали на раціональний шлях, відмовилися від мороку гегемонізму, пише він. Але є сили в Європі, каже він, які стоять от проти цього і проти Росіюшки. Але ми, каже він, будемо задіювати всі сили для того, щоб захищати наші спільні з американцями інтереси в Європі. І я, до речі, хочу прокоментувати цю вакханалію, яка зараз в соціальних мережах, яка підтримується московитами і деякими нашими пришелепкуватими політиками. Треба, щоб ви розуміли позицію братства. Братство не те, щоб з сильно великою довірою ставиться до Зеленського. Ми взагалі мало довіряємо тим керівникам, які не є вихідцями з братства. Але ми завжди будемо підтримувати українського верховного головнокомандувача. Ми будемо по мірі сил захищати його репутацію і вважаємо, що кампанія дискредитації проти нього – це зло. В чому відмінність стратегії Путіна від стратегії багатьох, на жаль, українців? Путін хоче знищити Зеленського для того, щоб знищити Україну. А багато наших земляків готові знищити Україну заради того, щоб знищити Зеленського. Так сталося, що саме Зеленський очолює цю країну зараз під час війни. Не Порошенко, не ви, брате, не ви, сестро, не я такий весь чудовий, а сталося так, що Зеленський. І тому неможливо захищати Україну, одночасно не захищаючи її військове командування і політичне керівництво. І тому нам не підходять обидва підходи.
Знищити Зеленського для того, щоб знищити Україну, чи знищити Україну заради того, щоб знищити Зеленського. Обидва нам не підходять. І тому ми їм протидіємо. І ще багато пришелепкуватих братів кажуть, що США нам нічого не винні. Вони діють за своїми інтересами, як вони їх бачать, а нам вони нічого такого не обіцяли. А оцей Будапештський меморандум – це так собі просто. Я мушу сказати, що навіть якщо абстрахуватися від Будапештського меморандуму, Сполучені Штати 100 років виховували, годували і підтримували монстра, який нас зараз вбиває. Вони почали це робити з 1919 року і продовжували це робити до 2022 року. Навіть в часи Холодної війни Сполучені Штати були з ними, з Москвою у взаємодії, робили спільну якусь економіку, торгували, сприяли побудові газопроводів в Європу, давали їм технології, які вони використовували для війни і для знищення українців. Власник божевільного пса, який відкусить вам ногу, пес, я маю на увазі, так цей власник буде нести відповідальність. Суд стягне з нього компенсацію вам. Сполучені Штати так чи інакше годували цього скаженого собаку 100 років. І ви вважаєте, вони нічого не винні нам і світу. Ну, але менше з тим, зараз в Китаї проходять пленум ЦК КПУ, проходять засідання їхнього кабінету міністрів. Вони кажуть, що це найбільший економічний виклик для Китаю за останні 100 років. Я не знаю, як вони це рахують, правда, чому саме цей, але тим не менше вони ставляться до цього серйозно. Треба сказати, що військові витрати Китаю за 10 років зросли з 245 мільярдів доларів до 720 мільярдів доларів щорічно. CNN пише, що в Сполучених Штатах радикально зросла кількість американців, які відмовляються від американського громадянства заради британського громадянства. Це все одно, це тисячі людей, це не мільйони, не сотні тисяч людей, але цікава тенденція. Ото б їхнім предкам треба було мати клепку в голові. Ну і міністр оборони Британії зараз в Сполучених Штатах зустрічається з цим їхнім алкоголіком, міністром оборони Сполучених Штатів, обговорює європейський мирний план для України. Через півроку думка Сполучених Штатів вже не буде важити нічого для Європи. Трамп дуже швидкий хлопець, і тому всі справи там будуть відбуватися дуже швидко. Оце падіння буде стрімким. А шкода, знаєте, мені подобалася ця країна. Чимось, щось в ній таке Було, особливо ці їхні зелені папірці. Попри те, що персонажі, які на них зображені, не викликають жодної симпатії. Браття, я нагадую вам, що потрібно сходити до культеатру, подивитися виставу «Княгиня Ольга» за моєю п'єсою. Віктор Полторацький режисер, Оксана Архангельська видатна актриса в головній ролі. Це просто незабутнє видовище. А хто далеко від Києва, то замовляйте у видавництва «Залізного тата» мою збірку п'єс. Я, наприклад, більше люблю читати драматургію, ніж дивитися її в театрі. Тут, до речі, є кілька віршів. Один з них такий: «Диметилгідразин вигорає в повітрі». Диметилгідразин – це речовина, яка в боєприпасах об'ємного вибуху. Вона розсіюється, вигорає в повітрі, створюється надмірний тиск, який, власне кажучи, і забезпечує оцей ефект об'ємного вибуху. Диметилгідразин вигорає в повітрі, тиск нищить думки у макітрі, простувата рима. І залізо пронизує тіло. Змерзла у шанцях зима, під градами літо зітліло, в сірій зоні сліди нетривкі, псевдомертвих із пам'яті стерті, а свідомість вгризається в землю на відстані смерті. Вічним не буде талан, здасть подільник, помилиться план, і тоді мутить мент, щось там ліпить у свій протокол. Слідча суддівка, садистка, молодий педераст, прокурор. Покази зло, у мовчанні добро, тільки мрії відверті. Спить надія на нарах сусідніх, на відстані смерті. Що живе, не вмирає ніколи, лиш тікає за обрій по колу. У едемі рослині дано, звірині, чоловіку, небуття не було, і не є, і не буде до віку, але яблуко, жінка і змій в сицилійській омерті. І відтоді едем, якщо є, то на відстані смерті. Зло завжди прибуває зненацька, благо теж несподівана цяцька. Ти загинеш у цьому бою, а в наступному, мов, переможеш. 36-й псалом обіцяє, що згине вороже, є двері у пекло, в чистилище друге. Тобі відкриваються треті, бо твій Бог повсякчас із тобою на відстані смерті.